Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Ноші для Зе Ес У шиють відвідувачі реабілітаційного центру «Гармонія». Крематорія у Вінниці немає, але натомість збудували колумбарій для праху померлих. Тварину під опіку можна взяти у притулку «Планета», що передбачається послуга. З грушею, шоколадом, буряком, квасолею і сиром дорблю на фестивалі вареників у Вінниці встановили рекорд начинок.
Це м'які ноші, оце у нас такий зразочок, це по цьому зразочку ми будемо шити.
М'які ноші для військовослужбовців шиють у центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Серед шести учасників майстер-класу Марія Остапенко. Жінці тридцять три. Каже, у такий спосіб хоче підтримати оборонців.
Це дуже корисно і зараз е, такий час непростий, як е, коли в нашій країні війна триває, треба долучатися навіть молоді з інвалідністю.
Перший майстер-клас із пошиття нош у центрі реабілітації «Гармонія» провели минулого тижня. Шити їх людей з інвалідністю навчає фахівчиня закладу Тетяна Тетер. Говорить, такі майстер-класи ініціювали для відвідувачів центру, аби долучити їх до корисної справи.
Це не тільки об'єднує, об'єднує наших клієнтів, це ще й розробляє дрібну моторику, розробляє уважність, тому що треба гарно при, приколоти булавочкою, треба все правильно і рівно і чітко прошити на машинці. А ще і об'єднує в такій гарній, добрій справі.
Вдруге до пошиття ношів долучився двадцятирічний Богдан Горовенко. Пересувається на кріслі колісному, у хлопця Д Ц П.
Треба від, відміряти. Якщо щось лишнє, то відрізати. Це для того потрібно, щоб переносити важко, важко поранених.
двадцятитрирічна Наталя Полозюк розповідає, дотепер шити не вміла. Каже, хоче допомагати військовослужбовцям, аби у такий спосіб наближати перемогу України.
На мою думку, кожна має людина, навіть якщо не з обмеженими можливостями, має долу-, ну, долучатись до таких процесів і допомагати, щоб скоро була перемога. А я впевнена, що ми цим наближаємо перемогу.
Швейною машинкою та тканиною центр «Гармонія» забезпечив волонтер Михайло Бузін, каже Тетяна Тетер. Майстер-клас триває дві години. За цей час відшивають одні ноші. Заняття з пошиття нош триватимуть до кінця листопада. За наявності тканини шити продовжать. Готові ноші військовим на передову повезуть волонтери. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці на території Сабарівського кладовища збудували три колумбарії на дев'ятсот місць для поховання кремованих померлих. Про це Суспільному розповів начальник комбінату комунальних підприємств Дмитро Науменко. За його словами, це дасть змогу зекономити до двох гектарів землі міського цвинтаря, який за п'ять років заповнений на сімдесят п'ять відсотків.
Ми пережили і ковід, і також на сьогоднішній день і, і поховання військових, тому це пришвидшило само заповнюваність самого кладовища.
Дмитро Науменко каже, що закладення капсул з прахом в колумбарії розпочнеться протягом місяця.
Коли буде всередину вставлятися урна, на цій табличці буде напис, прізвище, ім'я, дата народження і смерті. Всі будуть однакові, однакового дизайну.
І хоча у Вінниці немає крематорію, такий вид захоронень, каже Дмитро Науменко, використовують.
Раніше родичі померлих просто робили під захоронення в існуючі могили при наявності документів. Вартість самої колумбарної ячейки буде затверджено виконкомом Вінницької міської ради. От вона буде купуватися або здаватися в оренду.
Чи потрібен місту крематорій, ми опитали читачів Суспільного Вінниця в телеграм-каналі. В ньому взяли участь майже три тисячі підписників. шістдесят відсотків відповіли так, шістнадцять – ні, двадцять три відсотки було важко відповісти. Також ми запитали думки у тих, хто прийшов на кладовище.
Особисто я хотіла б, щоб мене кремували. Економія в плані земель, я вважаю, що їх недоцільно використовують. Але тут також потрібно звертати увагу на віру.
Это, во-первых, дело усопшего, как что он оставит завещание какое. И второе, что это дело каждого. Я знаю такие случаи, которые кремировали и привезли в Киеве, а потом привезли сюда, и где-то на их дома на квартире хранится.
Хтось хоче просто приходити на могилу, хтось хоче зберігати прах людини. Кожна людина має право вирішувати, але ми, ну, однозначно вибрали поховання.
Яка позиція церкви щодо кремації, Суспільне запитало у священика Православної церкви України Віталія Голоскевича.
Якщо людина була кремована, це не може бути перешкодою для її там погребіння, поминання, молитви. За них це, по суті, спочилому зашкодити ніяк не може. І це не означає, що якщо тіло було кремовано, то, ну, скажімо так, це може мати якісь такі погані наслідки для душі людини. Але все ж таки для нас, живих, для рідних, які залишаються, краще все ж таки наш традиційний образ поховання землі, ну, Є, звісно, в будь-яких правилах і традиціях винятки.
Вінничани замовляють кремацію рідних переважно для відправки праху за кордон, каже власник ритуального бюро у Вінниці Михайло Паньків. Чоловік майже двадцять років займається ритуальним бізнесом.
Це у нас урни родичів тих людей, які живуть за кордоном, які не мали змоги приїхати з-за кордону на поховання своїх близьких. Вони повністю в телефонному режимі, в онлайн замовили в нас поховання з кремацією.
Кремація – процедура не дешева, каже Паньків. Для жителів області вона буде вдвічі дорожча від традиційного поховання.
Якщо не рахувати дорогу до Києва і назад, так, там на місці в крематорію обходиться в середньому тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Ця вся процедура спалювання. Але ще ми мусимо додати сюди і дорогу на Київ і назад. Це також десь порядка десяти тисяч гривень. В порівнянні з тим, якщо є можливість поховати зразу в могилу, то це, звичайно, велика різниця.
Питання будівництва самого крематорію у Вінниці обговорюють з дві тисячі сьомого року, каже Дмитро Науменко. Втім, проєкт дороговартісний та й норми закону не дозволяють цього зробити. Зведення крематоріїв передбачене лише у містах-мільйонниках. Наразі вони є у Києві, Харкові та Одесі. Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини, Вінниця.
П'ять собак у притулку «Планета» взяли під опіку вінничани, розповіла Суспільному доглядачка Надія Танасієнко. Акція «Тварина під опіку» стартувала три тижні тому. Собак на кличку Мазунка та Машка під опіку тиждень тому взяла вінничанка Анастасія. Каже, сьогодні до них приїхала втретє, привезла сире м'ясо.
Кожен раз гостинці якісь принести. Якщо хтось захворів, якщо мій опікун захворів, я там звожу, а вже ж там ветеринарку. Тварин потрібно любити, за ними потрібно доглядати і турбуватись про них.
Поки не йде до рук, боїться. Так про свою підопічну собаку на кличку Лесі розповідає вінничанка Яна.
Вона боїться, коли багато людей, але вона от періодично виходить.
Що у притулку діє акція «Тварина під опіку», Яна розповідає, дізналася із соцмереж. У планах, каже, взяти ще одну собаку.
Якщо в кожної собачки буде опікун, це наскільки буде легше для притулку. Ми зможемо тоді закривати, ну, взагалі всі потреби притулку. Буду скидувати кошти, збирати і там, купляти м'яско.
Дворічну Пепі щеням підкинули до цього притулку. Вона стерилізована і провакцинована. Надія Танасієнко каже, тепер у неї є опікунка Валерія. Дівчина розповідає, давно мріяла про собаку, але тримати її у квартирі немає можливості, тому й вирішила взяти під опіку у притулку.
Люблю тварин, тому і вирішила знайти собі е, дівчинку, е, за якою я буду Е, слідкувати та опікуватися. Це буде чудова нагода для тих, хто, хто не може утримувати собачку безпосередньо там у квартирі і хоче опікуватися так, то я думаю, для тих, хто так, так, так любить тварин, то це буде дуже, дуже гарна нагода.
Опікун – це людина, яка доглядатиме за твариною, за бажанням може допомагати фінансово, надсилаючи гроші на її утримання або ж приносити смаколики, каже Надія Танасієнко. Мета акції «Тварина під опіку», аби люди проводили час зі своїми підопічними.
Хто з людей не хоче брати додому собачку, він приїжджає сюди на притулок, бере під своє, типу, крилишко. От, він доглядає, е, може погратися з собачкою, може е, гостинчика принести, якщо треба, скидає на їдло чи там на ліки, якщо собачка прихворіла.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість людей, які залишають тварин під дверима притулку, збільшилася, каже Надія. У собачому притулку «Планета» нині мешкають двісті сорок собак. За три тижні четверо вінничан стали опікунами і одна людина допомагає віддалено. Акція «Тварина під опіку» довготривала. Головне, каже Танасієнко, аби якомога більше тварин знайшли своїх опікунів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. шістдесят п'ять начинок вареників презентували у Вінницькому ліцеї номер двадцять на фестивалі вареників.
Підходимо, пробуємо, смакуємо, дегустуємо.
Мама учнів ліцею Людмила Курдюк говорить, ліпила вареники з кальмарами та квашеними огірками.
Зовсім неординарний смак, але вони дійсно вийшли смачні, колоритні, кольорові і дійсно порадували.
Педагог-організатор Анна Чубарова продає вареники з екзотичними фруктами. Серед начинок – ківі, ананас, персик та айва.
Така начинка, яка незвична для вареників, але діткам дуже подобається.
А Віолета Суліменко презентує вареники з буряком і рікотою, овочевою та веганською начинками. Розповідає, всі вареники ліпили разом із учнями та їхніми батьками.
Буряк з рікотою саме виготовляли учні і батьки мого класу, начинку таку незвичайну. Будемо посипати тертою бринзою.
Відвідувачі фестивалю куштують вареники з куркою та квасолею, печінкою та беконом, з лівером, з халвою, з маком та курагою. Є вареники з інжиром та горіхами, з лохиною, полуницею та чорницею. Над асортиментом працював педколектив разом з батьківським комітетом, розповідає директор навчального закладу Олег Слушний. Наліпили чотири тисячі сто сорок вареників. Для цього використали шістдесят п'ять кілограмів борошна та двісті п'ятдесят яєць. Заправили вареники п'ятьма літрами сметани.
Педагоги та працівники, щоб не відставати і підтримати також і Збройні Сили України, і гарну справу, яка об'єднує нас, ми також долучилися до ліплення вареників, виготовили сто шістдесят чотири кілограма такої замороженої продукції і передали в один із закладів медичних нашого міста для бійців, які проходять реабілітацію.
Вареники з м'ясом придбав відвідувач фестивалю В'ячеслав Вакуляк.
Таким чином можемо якось долучитися, задонатити на З С У. Саме ради цього ми прийшли.
Серед гостей фестивалю телеведучий Костянтин Грубич спробував вареники з квашеними огірками.
Клас! Тут є творчість, тут є смакота, тут є щирість.
Під час фестивалю вареників було встановлено рекорд України в категорії «Кулінарія. Благодійність». Зафіксував його представник Книги рекордів України Володимир Козюк.
Зафіксовано новий рекорд України, а саме найбільша кількість видів начинок для вареників на одному заході, виготовлених дітьми з батьками.
Порція вареників із п'яти штук коштувала від двадцяти до сорока гривень. Гроші, виручені під час фестивалю, спрямують на потреби п'ятдесят дев'ятої окремої бригади, каже Олег Слушний. Загалом вареників продали на тридцять чотири тисячі гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо тисяча вісімсот вісімдесят одне прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.